Друзі, привіт! Ми у Княжичах. Дуже цікава ситуація в тому, що ми приїхали в Княжичі на огляд ось такого будинку, але побачили по дорозі дуже багато наших об'єктів, тому сьогодні буде дуже багато оглядів. Запрошую вас на огляд всередину. Ви одразу могли побачити наші улюблені термопанелі, це з плиточкою Seven Tones Orange. Е, також вже зафуговані шви, але це ще не кінцевий результат. Хлопці одразу фугують, щоб не були пусті шви. Фугування тут зроблене напівсухим способом, е, тому я бачу, що вийшли дуже акуратні і гарно заповнені шви. Віконний профіль та конструкції усі у такому рижому коричневому кольорі, як і сама плиточка. Тому обрали ось такий глибокий, чіткий коричневий колір, щоб був контраст. Основа це у нас де утеплення спінений пінополістирол з товщиною п'ятдесят міліметрів, але дуже багато наших замовників приймають рішення на укоси брати екструдований пінополістирол. Саме укоси – це частина будинку, де найбільша небезпека, загроза водопоглинання, це у нас опади, сніги. Тому це розумне і зважене рішення. Сама термопанель. І у вас може бути питання, чому? <laughs> На цей об'єкт використано загалом е, два види термопанелі. Це з екструдованим пінополістиролом, а також спінений пінополістирол з цього боку. Е, на сам будинок, на фасад будинку встановлюється з спіненим пінополістиролом п'ятдесят міліметрів, а на паркан тридцять міліметрів екструдованого пінополістиролу. Зараз паркан вже оздоблений, але власники будинку хочуть його змінити під колір будинку. Будиночок він із цегли, це більш такий старий варіант. Як ми зрозуміли, власники його модернізують, реконструюють, і тут же, бачите, і вікна змінені, і термопанелі встановлюються. Ми вже звертали увагу, що термопанелі – це дуже крутий спосіб, і якщо взяти з інших способів, це вигідний і бюджетний спосіб для того, щоб оновити ваш будинок. Ви придбали термопанелі, і що ще вам потрібно для того, щоб їх змонтувати і завершити весь монтаж? Для початку це, звичайно, клей-піна під нашою торговою маркою, це RoyalFacade, дюбеля. Щоб заповнити шви, це у нас йде ось така фуга Quick Mix. У нас дуже багато відтінків кольорів, під, так само, як і під плитку, ви можете обрати в будь-якому відтінку.